Авто перед вами найпотужніший у світі Бетмобіль. Просто подивіться. І що найважливіше про нього, так це те, що він є повністю легальним для дороги і він може стати вашим. Ми виставляємо на продаж цей унікальний, єдиний у своєму роді бетмобіль на моїй платформі аукціонів SBX Cars. Скоро він буде доступний для торгів, і цей шедевр може поповнити вашу колекцію. Як би це було круто. Ви, можливо, впізнаєте цей Бетмобіль із фільму Бетмен проти Супермена, але його покращили до рівня, що відповідає всім стандартам для дорожнього використання. І всередині, як я покажу вам трохи згодом, це фактично мерседес, тобто керувати ним це так само, як керувати мерседесом. Мені сказали, що його можна використовувати як щоденний транспорт. І я це перевірю зовсім скоро. Ну що ж, давайте розглянемо деталі дизайну. Наприклад. Ви бачите такі гармати спереду. Я запитала, а їх можна використовувати? І, на жаль, відповідь була: ні. Вони не справжні. На жаль, але якщо ви хочете, щоб машина виглядала круто і була легальною, чому б не додати такий гармат спереду? Чому ні? Оглянемо збоку. Подивіться на ці величезні шини. Дуже круто. Мені подобається їхній стиль, вони зробили фантастичну роботу. І якщо обійти навколо, ви побачите, наскільки довгий цей автомобіль, його довжина 6 метрів. Це приблизно як Rolls Royce Phantom. З боків видно, ми вам покажемо це за мить, що задні шини більші, і це створює ефект нахилу вперед, як ніби машина от-от злетить. Просто вау! Тепер позаду ми маємо номерний знак Готем і величезні задні крила. Вони фіксовані, не рухаються, але ви не захочете їх опускати. Це виглядає надзвичайно. А ось тут спеціальний вихлоп від кліман позаду. Його добре видно? В цій частині. Що круто, цим авто дійсно легко керувати, його можна використовувати навіть на бездоріжжі, адже він має релійну підвізку. Вони дійсно зробили його на максимум. Це не просто взяли Мерседес і поставили обвіз. Вони повністю переробили авто до найвищих стандартів. Подивіться наскільки високе це крило, я в шоці. Воно має настільки потужний вигляд, що на дорозі авто не має рівних. Я вже не можу дочекати, щоб сісти за кермо. Зараз ми її випробуємо. Тепер трохи більше про цю сторону. Це ж кіношна машина, тож її створювали з наближенням до оригіналу з фільму. Ось ці бічні вихлопи не справжні. Ми вже бачили справжній вихлоп позаду, але це все одно виглядає круто. Також тут є камери замість бокових дзеркал, адже все закривається, і звичайні дзеркала не дали б нормального огляду. Найголовніше, я хочу вам показати, тому що цей автомобіль є найпотужнішим бетмобілем у світі, і я зараз вам це доведу. Тут унизу є невеликий перемикач, готові? Дивіться, ви можете побачити, що знаходиться під капотом. Ось що ви не зробили. Подивіться на це. Неймовірно, це не просто кіношна машина. Вона оснащена двигуном від Клімен, що базується на двигуні від Mercedes cl 55 AMG. Але вони повністю модифікували його, і тепер тут 600 кінських сил, і тут 5,5-літровий V8. Ви отримуєте не лише найкрутіше за дизайном авто, але й фантастичний звук, що лунає із вихлопної труби. Я вважаю, що це неймовірна комбінація, адже зазвичай концепт кари, які ми бачимо, часто працюють на невеликій електричній батареї, але з цим вони вирішили інакше. Вони зробили його повністю придатним для дороги, тож ви можете використовувати його як звичайний автомобіль. Тепер поглянемо на інтер'єр, адже саме ви можете стати тим, хто керуватиме цим звіром. У вас тут є ключ, який відкриває цю сторону. Водійські двері просто натискаєте і двері піднімаються. Тепер нам потрібно сісти. Я зараз вперше це зроблю. Я трохи нервую, але думаю, все вийде. О, це насправді легко. Нема нічого складного. Зазвичай я виглядаю безглуздо, намагаючись залізти в такі машини, але тут все дуже зручно. Я могла би під'їхати до готелю і не виглядати як дурепа, виходячи з авто. Тепер. Щоб відкрити пасажирські двері, тут є червона кнопка. Люблю червоні кнопки, натискаємо її, і двері піднімаються догори. Вау! Ці подвійні навісні двері на вашому бетмобілі. Як це круто! Подивіться на цей кастомізований інтер'єр. Тут є спортивні карбонові сидіння ковші але їх дообладнали м'якою піною, щоб сидіти було зручно. Насправді це дуже комфортно, як ви помітили. Багато чого тут нагадує Мерседес. Вони ще додали сюди великий екран та нову систему кондиціонування. Також є кастомізоване кермо в гоночному стилі. А тепер подивіться на ліхтарі, як я вже казала, автомобіль повністю відповідає дорожнім стандартам. Давайте подивимось ближче. Спереду у нас світлодіодні фари денного світла, які ви зараз бачите. А тепер вмикаємо. Показчики поворотів. А збоку також є довгий показчик і ззаду, звичайно ж також. Гаразд. Готові почути, як звучить цей V8? Отже, слухайте як справжній звір. Так має звучати Бетмобіль. Глибоко, потужно по-звірячому. Двері досить легкі, тож ми просто опускаємо їх вниз, берусь рукою тут, а потім просто закриваю. Давайте спробуємо. Трохи вирівнюю і. Ні. Я маю зробити це трохи сильніше. В мене вийшло. Тепер ми повністю всередині авто. І як в будь-якому мерседесі ставимо на драйв, все дуже просто і рушаємо. Тепер ви за кермом свого батмобіля. Уявіть, якби ваші батьки мали таку машину і підвозили вас до школи на ній. Це просто неймовірно. Можете собі уявити? Тут насправді все добре видно, але чесно, люди буквально розступаються, коли бачать це. Я, звичайно, залишу можливість новому власнику відчути всі емоції від поїздки. Це справжній звір. Тут кастомізовані гальма, які вам необхідні. Я зараз даю назад так само просто, як у будь-якому іншому авто. Мені подобається. Ось камера заднього виду. Я не хочу збільшувати кілометри на спідометрі для майбутнього власника. Що ви думаєте? Це авто зараз виставлене на аукціоні на SBX Cars і Ви можете купити його, де б ви не знаходилися.